Розкажу тоді трішки про нас. Ми компанія SkySoft. Як я розповідала вже на спочатку, ми міжнародна ай ті-компанія. Ми займаємося різною сферою розробки. В основному це для клієнтів з США, Ізраїлю та Європи. З країнами ес ен ге співпрацюємо дуже мало, практично не співпрацюємо. Розкажу все ж тоді далі вже так, хто ми. Наша команда – це на момент створення, до речі, презентації це було сто сорок п'ять крутих особистостей, на даний момент це сто сорок дев'ять. Ми працюємо зараз над сорока семи проектами у різних напрямках, і два офіси знаходяться у Вінниці. Також маємо вже невеличку віддалену команду. В нашій команді присутні промоексперти, сюди входить маркетинговий відділ та відділ продажів, це також це офіс-менеджери, дизайнери, к'ю ей-інженери, розробники, девопси, проджект-менеджери, ейч ар-відділ та топ-менеджмент. Чим ми займаємося? Наша команда займається розробкою веб-сайтів, мобільних додатків, два де, три де дизайном та анімацією, тестуванням, управлінням проектами, розробкою ігор, відеострімінгом, аудитом безпеки та надає різ-, та DevOps. На даний момент, ну, трошки розкажу детальніше про кожен з напрямків. Це з приводу створення веб-сайтів. Ми надаємо послуги створення веб-сайтів, це фронтенд та бекенд розробка, використовуємо на даний момент сучасні технології та фреймворки для максимально швидкого завантаження та стабільної роботи сайтів. Для мобільних додатків ми надаємо повний цикл розробки мобільних програм під Android та iOS. два де, три де дизайн – це створення креативного дизайну від логотипу до анімованих роликів для різних ігор та різних сайтів, додатків та іншого. Ми також маємо тестування наших додатків, програм. В основному це мануальне тестування, але також і трішки автоматизації. Також маємо великий штат проджект-менеджерів, тому кожен проект нашої, наших команд, він гарно побудований, та ми пропонуємо, тому що ми пропонуємо для наших клієнтів повний цикл розробки. Тобто клієнт у нас приходить з ідеєю, а ми вже надаємо йому якби аналіз вхідних даних і пропонуємо вже далі команду повну для розроблення його проекту. Тому, з іншої сторони, нашу компанію можна назвати не аутсорс, а такий як осередок для стартапів, тому що в основному ми, ми співпрацюємо з стартап-проектами.
Зараз наша команда, так як я вже казала, працює над сорока семи проектами. Взагалі за весь час існування нашої компанії це нами було вже розроблено, так сказати, покрито, дороблено це більше ніж сто п'ятнадцять робіт за п'ять років. Так, до речі, це не сказала на початку, наші компанії, історія нашої компанії налічує вже більше п'яти років. І ось такі маємо проекти. Проекти в основному пов'язані не тільки там, це, це не, не тільки веб-сайт. Якщо ми для клієнта розробляємо, зазвичай це йде весь всі послуги. Дуже часто клієнти до нас приходять з запитами, типу, що потрібно створити і адмінсистему, сайт, мобільний додаток, і розробити дизайн, допомогти в організації всього. Тобто зазвичай це йде така комплексна робота над одним проектом. В загальному, ну, маємо приклади тих проєктів, над якими ми працювали. Я не знаю, чи думаю, що не потрібно на цьому зупинятися. Якщо вам буде цікаво, там в кінці є посилання на наш сайт і там є ця інформація. А що взагалі означає робота у нашій компанії? А, так, така невеличка метрика, розкажу про неї детальніше. А, що означає у нас, що чотириста тридцять дві події. В загальному за п'ять років існування компанії у нас відбулося чотириста тридцять дві події, це корпоративні, корпоративи, різні івенти, з них це майже сорок відсотків подій – це навчання. Це участь у різних конференціях, кемпах, створення нами різних навчальних компаній і так далі. А, така а, шуточна метрика – це за п'ять років випито двісті вісім, не за п'ять років, перепрошую, за рік випивається двісті вісім кілограм кави на офісі. А на даний момент у нас вже сто сорок дев'ять членів команди, дві тисячі п'ятсот метрів квадратних затишку, що в себе включають ці дві тисячі п'ятсот метрів затишку, це безпосередньо, так, звичайно, це робочий простір в open space, також це дев'ять мітинг-залів, шість зон відпочинку у двох офісах, зони для кофі-брейку, для обіднього часу, для лаунж-зони на криші та зони, там, де можна пограти PlayStation, настільний теніс та інші ігри і просто поспілкуватися зі своїми колегами по роботі.
Ну і повертаючись так само до метрики, це в середньому у нас виходить, що сорок, ми працюємо в рік над сорок дев'ять плюс проектами. А, так, що далі? Що означає працювати в компанії? Це не тільки працювати, а також і е, розвиватися та е, розважатися. Е, ми таких зробили наче три кроки до вершини: це е, кайфуйте працюючи, покращуйте навички та нарощуйте досвід. Що це означає? А в, коли ви працюєте в компанії в нашій SkySoft, ви е, маєте змогу подорожувати з командою, так як ми маємо щорічні незмінні поїздки у лижі, на лижі в Буковель. Також практикуємо виїзди і на море, але незмінно це лижі, а інші поїздки це додаються. Ми разом займаємося спортом, маємо нашу футбольну команду, також всі наші працівники отримують компенсацію витрат на спорт і відвідують різні заняття і в тренажерних залах, танці, теніс, і в кого до чого душа лежить. Маємо крутезні корпоративи, напевно, раз в сезон, зараз період пандемії трішечки рідше, але теж стараємося не відставати і постійно їх організовуємо. В період, коли був повний локдаун, проводили різні онлайн-зустрічі, навіть пробували, що таке квартирник по Зуму, співали разом, досить цікаво. З приводу того, як ми розвиваємось разом, кожен працівник у нашій компанії за своєї, за свого бажання, а також за бажання членів команди може взяти разом участь у якихось конференціях або ж, якщо мають бажання, самі організувати навчання для молодших спеціалістів. Також ми в компанії вивчаємо англійську безкоштовно, маємо досить багато груп з різними рівнем підготовки, і хтось покращує свої навики, хтось розвиває, хтось це просто розмовні клуби для того, щоб покращувати граматику та лексику саме в технічних спеціальностях. Маємо свою власну бібліотеку, постійно її поновлюємо та купуємо різні курси. До нас наша компанія чим спеціалізується, що ми беремо спеціалістів різного рівня, і в нас досить велика програма набору для трейні джунів. Маємо велику базу спеціалістів, які готові навчати і передавати свої навички далі, і тому періодично Відкриваємо різні позиції, на, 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 так сказати, на менторство наших спеціалістів на позиції трейні. І е, в, за рік у нас понад двадцять спеціалістів приходить саме на такі позиції. Це ку ар-код з різними посиланнями на наші соцмережі, на наші сторінки, де ви можете дізнатися трішки більше інформації про нас, так сказати, відчути наш дух. А зараз ми оновили наш сайт, який саме спрямований на кар'єру, і думаю, що у цьому місяці у нас вже повністю запуститься кар'єрна сторінка, і там буде оновлена інформація про усі відкриті наші вакансії. Думаю, що тоді більше часу є на ваші запитання, можу відповісти. Питання від Катерини Коваль: що важливіше на співбесіді, досвід чи мотивованість? Важко сказати вам однозначну відповідь на це запитання, тому що якщо це позиція трейні, то, звичайно, важливіша мотивованість. Але ж, звичайно, хочеться бачити якусь базу знань, яку ви маєте, щоб було з чим працювати і вас навчати. Якщо це позиція для middle розробника та вище, то тут вже п'ятдесят на п'ятдесят, тому що важливо як досвід, так і мотивованість, софт-скіли кандидата. Так, Андрій Ковальчук, чи можна, працюючи у вас, паралельно навчатись на денній формі в університеті? Так, у нас треба заходити у статистику, щоб сказати вам точну цифру, але близько двадцяти студентів зараз навчаються у нас в компанії, і майже всі вони на денній формі навчання. Єдине, що, ну, якби ми домовляємося про те, як ви відвідуєте пари та від, ну, якби, і які, яка у вас загруженість йде по роботі. Але в загальному можна сказати, що середній робочий день спеціаліста, який працює та навчається, це близько шести годин. Або ж індивідуально домовляються про якісь там коротші дні один день, другий день довший. Це вже в залежності від команди та ментора, який буде з вами співпрацювати. Але проблем не виникало ні у кого, і все дуже, дуже все лояльно і обговорюється. Чи звертаєте ви увагу на освіту, саме на наявність диплому чи сертифікатів? Чи важливіші навички? Скажу так, для нас, напевно, саме для працівників, для тих, хто співбесідує, для наших техлідів, освіта, напевно, не настільки важлива, а важлива саме навички. Але зараз така тенденція у, у світі ай ті, що багато хто з клієнтів, якщо ми саме представляємо вас клієнту, то від них може бути запит на вищу освіту. Тому питання вищої освіти все ж актуальне, щоб воно було. Тому що для нас це може бути не настільки важливим, а для клієнта, для подальшої роботи воно буде важливим. Важливим. А, які сервіси, програми ви використовуєте для комунікації при роботі? А, так, ми маємо нашу внутрішню систему комунікації, там, де ми робимо різні запити на відпустки, на фідбеки, на рев'ю, на е, лікарняний. Відмічаємо, що ми працюємо з дому. Це система Хурма, так звана. Це саме такі, як сі ар ем-система, можна сказати, яка по е, всі ейч ар-процеси спрощує. Е, спілкуємося на роботі в основному через канали, такі як Slack та Skype. Е, маємо окремі чати у Телеграмі, але повністю офіційно на Телеграм ми не перейшли. Чому поєднуємо і Slack, і Skype? Через те, що компанія має там великий досвід, ну, багато років, і тоді це був Skype, і дуже багато співробітників не хочуть переходити на інший канал, тому ми поєднуємо і те, і те. Так, слухаю вас, Руслан.
Скажіть, будь ласка, який мінімальний поріг входу на трейні, для прикладу, Android девелопера?
Е, дивіться, для вакансії Android-девелопера е, якби такі основні е, вимоги – це знання або Java, або Kotlin. Е, те, що щоб ви просто плюс-мінус орієнтувалися в технічній базі. І е, такий етапом просто співбесіди на цю позицію ми маємо тестове завдання. Тобто наші спеціалісти підготовили невелике тестове завдання, яке не вимагає досить багато часу, щоб зрозуміти просто ваш рівень і які задачі ви виконуєте, і подивитися на логіку, чи, ну, чи гарно у вас працює логіка в програмуванні. Ви виконуєте тестове завдання, ми його перевіряємо і далі, якщо все добре, кличемо вас на співбесіду. Якщо ж є якісь запитання, ми можемо дати вам корективи, що поправити, або ж просто надати рекомендації, куди вам, ну, в, як, в яких напрямках вам краще розвиватися, щоб і потім ви можете повторно спробувати себе на цю ж позицію через певний час. Ніка Алан, чи у вас новий, для нових робітників ментор для адаптації? Так, можна сказати, що, ну, якби в нас, ми в загальному, людина, яка приходить до нас в компанію, вона приходить у якусь команду, і в цій команді є людина, яка буде безпосередньо працювати з перший час з новим працівником на проєкті або над певними задачами, або ж там є тімлід цієї команди. І він саме як є вашим ментором при, при, при вході до нас в компанію. Що потрібно знати, щоб стати розробником ігор? Яка мова, який движок?
Дивіться, Михайло, для, так скажу, саме для нашої компанії це специфіка, потрібно знати Unity. Для початку, да, і також, або ж хоча б знати C-Sharp, а далі вже вивчати Unity. Для інших компаній тут вже може бути зовсім по-іншому. Саме для нас так. Ярослав, які у вас вимоги до Unity Junior? Саме недавно у нас ми закрили позиції по Unity Junior, навіть не Junior, а Trainee. Я вам розповім трішки детальніше. З вимог, які були саме під цю позицію, це знання C-Sharp і, ну, якби, такі елементарне знання взагалі мови програмування і бажання взагалі розвиватися в сторону розробки ігор. І це в нас була така як певна програма внутрішня компанії, де до нас, ну, якби ми, озвуч... ми її оголошували на соцмережах, і це ми набирали певну групу людей, яка так, ми набирали певну групу людей, яка прийшла до нас, ми розказали про нашу компанію, про що ми будемо працювати з Unity, розказали взагалі, які в нас вже є розроблені ігри і так далі. І всі, хто був на зустрічі, отримали таке невеличке тестове завдання. Маючи знання тільки C-Sharp, його можна було виконати. Це була невеличка гра. Ну, потрібно було далі трошки поритися в Гуглі і зрозуміти, що таке Unity і так далі. За результатами цієї програми були пару зустрічей онлайн з ментором, який нас, наш спеціаліст, який займається сім років вже розробкою ігор саме на Unity. І під час цих зустрічей він давав рекомендації всім, хто його запитував, що, як, куди краще рухатись, що краще вивчати, на який курс потрібно звернути увагу, давав рекомендації, надсилав зі своєї сторони різні навчальні матеріали. А далі, за результатами цієї програми, було відібрано п'ять найкращих, хто презентував свої тестові завдання, які вони виконали, і за результатами вже цієї цього захисту цих проєктів, так сказати, до нас в команду трішки менше двох тижнів назад прийшло три Unity-розробники. Тому зараз якби ця позиція вже не настільки актуальна, але якщо ви цим цікавитесь, розвивайтесь, можливо, у нас тут знову щось відкриється.
Так, Ніка, ви казали, що у вас є відкриті вакансії на P M, а яку кількість проєктів в середньому веде у вас P M? Е, так, дивіться, Project Manager в загальному, в, якщо це проєкт масштабний, велика команда і так далі, то це проєкт один. Якщо проекти не масштабні, то це два-три проекти в середньому, project, один Project Manager веде. Так, я не бачу, що у нас присутня та, я бачу, що так, чи, провес, а, чи проводите ви співбесіди англійською мовою? Е, дивіться, в загальному співбесіда в нас ведуться українською мовою, якщо, ну, чи зручною мовою для вас, ми спілкуємось в основному українською, якщо ви російською, то не, нема проблем. Е, але англійська мова, так сказати, проходить такий чек. Ми можемо запитати на співбесіді про певну тему або поспілкуватися з вами на якусь, одне із питань задати вам англійською мовою, щоб перевірити ваш рівень. Але е, в основному це стосується позицій, які вже початково вимагають знання англійської мови. Якщо ви приходите на позицію trainee, е, то зазвичай цього чеку англійської мови немає. Е, ми даємо вам час для розвитку, щоб далі ви змогли працювати на проектах, то вам обов'язково буде необхідна англійська мова.
У мене ще є запитання. Е, Це, звичайно, не так е, більше до вас, до H R, але я думаю, ви також в курсі.
А, так.
Ем, який тип дизайнів замовляють у вас найчастіше, тобто оформлення сайту? Тому що я знайшла ваш дис- сайт, він дуже гарний, от, е, там прикольна анімація, але він в такому більш мультяшному вигляді.
Угу.
Е, які е, дизайни замовляють найчастіше?
Угу.
Дякую.
Вікторія, не певна, що я зможу дати досить таку обґрунтовану відповідь, тому що все ж цим питанням у нас займається повністю наш дизайн-відділ, і він у нас досить великий, і якби вони ведуть і певну статистику для себе, наскільки я знаю. Але ну, якби те, що ми розробили для нашого сайту, так, це такий мультяшний, тому що було обрано нашим символом єнота, це Skyrock, і вже від цього, так сказати, розвивалася тема, і тому наш сайт таким став мультяшним та анімованим. І можна сказати, що наші дизайнери, аніматори просто відірвалися на ньому і вклали а, там, всі свої бажання у нього, щоб там трошки більше там погратися, порозвиватися. Але в загальному це йдуть більш простіші дизайни, такі якби для сайтів, щоб воно було більш інформативно, лаконічно. В основному, ну, зараз йдуть лендінги, і я б сказала, що більше все в мінімалістичному стилі. Це з того, що я, ну так, наглядно бачу, але сказати точно вам не можу ці, цієї статистики.
Добре, дякую.
Чітко без відклонення. Е, дивіться, Ніка, е, питання озвучу, можливо, чи всі читають. Не знаю, скільки це було зрозуміло. Так, е, чи ваші працівники мають супервизначені таски, чи вони можуть бути трохи творчими у виконанні своїх завдань? Чи повинно бути все чітко і без відклонень? Все залежить від того, ну, від того, чим ви займаєтесь. Якщо це розробник, то можна сказати, що в основному таски йдуть чіт, чіткими, і йде визначений е, таймінг цих тасків, або ж ви самі е, проплановуєте на початку е, там, спринту, чи взагалі на початку роботи над проектом е, проплановується все, як буде робитися. І ну, тут теж, теж не можна сказати без відклонення, тому що розробники, кожен теж пише по-іншому, і кожен проявляє свою творчість, так сказати, коли в написанні коду. І тому не можна сказати, що це без відклонення, через те, що кожен може написати одне, те й саме завдання по-різному. Дизайнери точно мають вільність, але вона скориговується клієнтами, деколи вони їх направляють, і в основному дуже часто experience наших дизайнерів для клієнтів має ну, гарне значення, і дуже часто вони прислуховуються, тому дизайнери можуть сказати, як буде краще зробити в тому чи іншому випадку. Якщо те, що стосується project менеджменту, тут більше чіткості, але також організація вашої роботи тільки залежить від вас, коли ви project менеджер, ну і та, від клієнта, звичайно. Ну і інші, якщо вже взяти H R та там офіс-менеджери, то тут є певні задачі чіткі, а далі, далі напевно, якраз те, що на те, щоб ви, щоб, щоб ви проявили свою творчість та показали результати своєї роботи. Ось, ну, так, в загальному. А чи можлива у вас робота на part-time чи full-time паралельно з роботою в іншій компанії? Якщо чесно, то а, таких випадків у нас м, просто-напросто не було, і все ж ми більше би, м, ну, нам цікаво, щоб людина була, а, працювала саме на нашу компанію, але робота part-time можлива, але е, це якщо саме під якийсь визначений проект. Якщо це людина чисто а, для роботи в компанії на постійну основу, то більше ми розглядаємо full-time саме для нашої компанії.